Затримати не значить покарати. Піймати чиновника на гарячому – то лише півділа. Довести справу до реального покарання – ось де розгортаються справжні пристрасті. Колишньому волинську чиновницю із облдержадміністрації Наталію Остапкович гучно затримували на одержанні хабаря. Покарають як чиновницю чи виправдають? Із Луцького міськрайонного суду репортаж наших колег.
Колишня начальниця обласного управління транспорту Наталія Остапкович ризикує опинитися за ґратами на термін від п'яти до десяти років. За версією слідства, посадовицю затримали на одержанні півтори тисячі доларів хабаря у березні дві тисячі двадцять першого року. Підготовчі засідання у цій справі вже завершили. Сьогодні кримінальне провадження розглядають по суті. Колишня чиновниця, забачивши камеру, одразу відвертається і ховає обличчя. Жінка немов забула, що справи на державній посаді і підозра у хабарництві – то далеко не приватне життя.
Жінка вимагала від приватного підприємця неправомірну вигоду в сумі півтори тисячі доларів С Ш А за позитивне вирішення питання щодо надання переваг при проведенні конкурсу на перевезення пасажирів на приміському внутрішньообласному автобусному маршруті загального користування.
Наталія Остапкович не хоче навіть слово мовити на свій захист. Ми знаємо, що ви клопотали, аби вас поновили на посаді. Чи клопотали ви ще раз? Чи...
Я вас перепрошую, я ніяких коментарів давати не буду.
Скажіть, будь ласка, ви зараз на державі, на посаді у державній?
Я ще раз повторюю, я ніяких коментарів надавати не буду.
Чому? Це справа стосовно вас як посадовиці.
Ще раз повторюю, я коментарів ніяких надавати не буду. Ще раз повторюю, ніяких коментарів надавати не буду.
Чому ви втікаєте від нас?
Я не втікаю.
Пані Наталю, не втікайте. Ми ж вас запитуємо як колишню посадовицю.
А де тут жіночі? Оце, ні.
Після скандалу та підозри у хабарництві Наталія Остапкович навіть подалася до суду поновлюватися на посаді. Мовляв, обласне управління транспорту – то єдине хлібне місце, де може заробити гроші.
Дане місце роботи є одним єдиним джерелом для того, щоб вона нормально забезпечувала соціально-побутові умови для своїх дітей малолітньої та неповнолітньої, і для того, щоб забезпечувала свою життєдіяльність.
Сьогодні у суді мали досліджувати протокол обшуку, але через технічні причини не змогли включити відео. Засідання завершується, толком і не розпочавшись. Нагадаємо, що на екс-чиновницю свого часу скаржилися навіть самі підприємці президентові під час його візиту у Ковель. Мовляв, Наталія Остапкович видавала кращі маршрути лише тим, хто з нею, так би мовити, фінансово дружив.
В області кланова система по всіх перевезеннях. Людина сидить уже з часів Януковича, вже пережила три президента, чотири губернатора.
Хто з нею дружить, тим маршрути видає. На моєму підприємстві працює сто п'ятдесят людей. Обанкротила вона підприємців тисячу одного. Миронюк Валерій Володимирович, Ковельське А Т П. Прізвище чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Губернатор. Ні-ні, моє прізвище Миронюк, а призначає губернатор, а чиновника Остапкович Наталія Степанівна. Остапкович. Дякую.
Поза камерою Наталія Остапкович дуже дивувалася, чому приїхали журналісти і цікавляться, як відбувається суд над колишньою чиновницею. Так ніби кримінальні справи про хабарництво посадовців – то така буденність, на котру журналістам і суспільству навіть не треба звертати увагу. Далі підсудна екс-чиновниця, її захисник, прокурор та суддя зберуться аж в кінці січня і, можливо, передивляться відео обшуків. Олена Лищук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.